Взуття зима осінь сорту Екстра Plus 7,5 євро за кілограм. В лотику в нас знаходиться 20 кілограм. Це мікс взуття чоловічого, жіночого та мінімальний відсоточок дитячого. Ось такі рікери. Осіння моделька жіноча. Розмір у нас іде 40-й. Наступна моделька. Ось такі гарні черевички. Теж жіночі 38 розміру. Можуть бути і підліткові. Наступні ось такі снікерси від бренду Jocks. Розмір у нас іде приблизно, зараз я скажу вам, 37, 38, не більші.
Марія скаже, яка ціна буде.
Далі ось такі дитячі чобітки, тут осінньо-зимові від бренду Adidas на дівчинку. Розмір 25. Ось так виглядає. Так, наступне ось такі чоловіча моделька, теплесенькі, зимові. Розмір у нас іде 45-й. 45-й. Наступні ось така моделька, також чоловіча шкіряна черевички 42 розміру Bugatti. Наступна ось така моделька, також шкіряна 40-го розміру. Ось такі чобітки у нас тут знаходяться. Осіння моделька, жіноча. Розмір у нас іде маленький 37. Наступна ось така чоловіча моделька.
Хіба що Андрюха ти одяг?
Також осіння зимова коричневого кольору, 44 розмір. Ще ось такі черевички, подовжену халявку, жіноча моделька 38 розміру. Наступні ось такі в формі кедів, червоні конверси. Розмір у нас, на жаль, не бачу. Наступні. Ось така моделька також жіноча. Розмір у нас іде Tom Aris, 38 розмір.
Ось така моделька, що у нас знаходиться, чоловіча, тепленька, утеплені вони йдуть, 40-го розміру. Наступна ось така моделька. Розмір у нас великий, приблизно десь 45-й, 46-й, 47-й. О, ще більше. Так, ще ось таку маємо жіночу модельку, осінні черевички. Ось так вони виглядають, 37-й розмір. Наступне ось такі шкіряна моделька, черевички 37-го розміру. Наступна ось така модель. Теплесенькі. Розмір, на жаль, не бачу ці модельки. Ось такі модельки. Тепленькі, зимові. Можуть бути жіночі, можуть бути підліткові. Наступна, знову ж таки, ось така моделька від бренду Квечо. Ще бачимо ось така жіноча, комбінована. Розмір пише 5. Не знаю, який розмір, приблизно 38-39. Наступна ось така осіння також моделька жіноча. Розмір у нас іде 39. І остання модель з цього лота ось такі черевички. Чоловічий розмір у нас докерси 40. Це є взуття сорту крем Екстра Плюс, 7,5 євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтесь до наших менеджерів.